Бійцям одяг, країні прибуток. Міноборони планує одягати захисників у військову форму повністю українського виробництва. Так можна буде посилити економіку країни.
Гроші в бюджеті беруться з податків. І розуміючи ті виклики, які зараз стоять перед ринками, ми маємо зробити все можливе і неможливе, аби кожну копійку, яка у нас іде, витрачається з бюджету, ми витрачали всередині країни, не витрачали на імпорті. Це дозволить нам забезпечити надходження в бюджет, це дозволить нам фінансувати потреби безпеки і оборони.
Закуповувати одяг продовжать на платформі «Прозоро» за спрощеною процедурою. Останні півроку Міноборони користувалося цим майданчиком. Це швидше і ефективніше за прямі договори. Не потрібно чекати цілий місяць на розгляд контракту, а всього декілька днів. І вигода очевидна.
Повну процедуру, скажу чесно, я дуже просила, щоб не запускали повну процедуру, тому що ми застрягнемо в антимонопольних комітетах, а забезпечення армії зараз нам цього не дозволяє.
Контракти планують укладати лише із виробниками одягу, бо на практиці побачили, з посередниками неефективно і небезпечно. Тож і власну помилку договори із Гринкевичами Міноборони розриває.
Позиція та, що після публікації статті, те, що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення, рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Ба більше жодних авансів від Міноборони не буде, щоб постачальник, бува, не здимів із грішми.
Якщо ми завозимо імпорт і, скажімо так, даємо компанії, які займаються будівництвом, договір на виготовлення, не на виготовлення, на постачання форми, тоді да, тоді потрібно авансування, тоді треба докинути обігових коштів, щоб люди, які будують, могли закупити куртки в Туреччині. Да? Але давайте не забувати, що тоді ми піднімаємо економіку Туреччини, ми не піднімаємо економіку України.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.